Ти воїне сильний, незламний, ти захисник правди в пітьмі, ти нащадок героїв, що завжди ворога гнали з своєї землі. Ти переможець і ти визволитель, ти приклад і гордість нових поколінь. Ти супергерой, неуявний, реальний, свободолюбивий, цього не забрать. Тобі до снаги все, тобі все під силу, з тобою віра, за тебе Господь. Твою силу духу не стримать, не вбити, так щиро лиш ти вмієш кохать, тебе не здолати і не залякати, ти ладен життя за своє все віддать. Куди тому руському міру? Нехай живуть самі у своїй дірі. Діра далі буде ще гірше, та вас зазомбованих не переконать. Може, цього й не треба, як деградуєте, то вже без нас. Нам поверніть мирне небо і гнийте далі. Якраз прийшов час, орки прокляті, удобрення гарне. Та чорноземи родючі і так. Путін здохне, як в хліву скотина, і заживемо щасливо без вас.